Рибачок, я тебе вітаю. Зараз Куцай розповість тобі деякі моменти з приводу використання риболовних котушок, і вони у тебе будуть жити довше та при цьому працювати плавніше та приємніше. Значить, як власник ось цієї Daiwa TD Soul MQ 4000C, безліч спінінгістів, клієнтів, власників риболовних котушок до мене звертаються з одним і тим самим питанням. У мене така-то котушка, така-то приманка, яку огрузку максимально можна поставити? Абсолютна більшість людей вважає, що тільки вага огрузки визначає те навантаження на механізм котушки, яке вирішує, скільки вона відпрацює. Братику, по-перше, те навантаження, яке котушка отримає під час проводок, воно хоч і часто, майже постійне, але воно зовсім не може порівнятися з тими навантаженнями на механізм котушки, коли ти всік рибу. Отут у нас приховуються найбільші навантаження, і там мова йде не про десятки грамів, а інколи про десятки кілограмів. Треба працювати максимально акуратно, максимально грамотно, саме на верхній межі по навантаженням. І це визначає в основному те, наскільки довго та гарно пропрацює твоя котушка. З приводу приманок, з приводу того, щоб ти не боявся додати якусь кількість граміків, якщо це тобі потрібно, до огрузки приманки, і щоб твоя котушка при цьому не отримала надмірний знос. Ти маєш розуміти, що фінальне навантаження на механізм котушки вирішує кількість роботи, яку виконує цей механізм за одиницю часу. Ну, наприклад, щоб ти зрозумів, максимально детально все роз'яснюю. У нас є одна секунда, у нас є вага приманки, вага огрузки, певний супротив. Це буде у нас певне навантаження на механізм котушки, але воно буде різним зовсім, в залежності від того, наскільки швидко ти крутиш ручку, тому що саме кількість роботи визначає фінальне навантаження на механізм нашої котушки. Якщо ти поставив 10 граміків і робиш плавно один оберт за 4 секунди, тобто за секунду ти робиш четверть оберта, це зовсім інше навантаження по зрівнянню з тим, коли ти робиш проводку і за секунду прокручуєш ручку котушки двічі. Якщо ти ловиш на 40 граміків, це здається тобі максимальна вага для цієї котушки, а тобі треба додати ще 20, треба погупати по судаку, щоб його налупити чи докинуть десь до риби з берега. Ти можеш це зробити, але всі проводки роби плавніше, щоб кількість роботи була менша. Допомагай спінінгом, і ніяких проблем твоя котушка не зазнає.